У 2002 році, після кількох років реконструкції, у Дніпрі запрацював відомий фонтан «Муза» біля театру опери та балету. Уперше його відкрили в місті у 1974 році. У центрі квадратної чаші встановили скульптуру жінки, яка тримає в руках театральну маску. Вона символізувала одну з муз мистецтва Талію, а струмені води – глядачів вистави. Передбачалося, що за рік у фонтані з'явиться ще одна муза – Мельпомена, але цього таки не сталося. Фонтан був світломузикальним, тобто змінював кольори, форму і висоту струменів у відповідь на звуки. Це стало не лише декоративним елементом, а й своєрідною розважальною інсталяцією. Особливо ефектно він виглядав у темний час доби. Наприкінці 90-х фонтан закрили на реконструкцію і про красу у цьому місті забули на кілька років. А у 2002-му реконструкцію завершили.
1600 кубічних метрів води він викидав за одну годину. І всі ці події відбувалися під класичну музику, це було дуже красиво. Збиралися молоді, а потім ми зрозуміли, що не може так, щоб біля одного. Хай люди розійдуться, у когось буде цей фонтан, у когось буде інший.
З цього часу у Дніпрі і зароджується фонтанна традиція. Відтепер за ініціативою міського голови у місті кожного року відкриватимуть новий фонтан.